Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського, Богодухівського та Ізюмського районів області.
Внаслідок удару керованою авіабомбою по місту Куп'янськ знищено три автомобілі, в яких були цивільні люди. Загинули шестеро людей – чотири чоловіки та дві жінки. Крім того, артилерійських та мінометних обстрілів зазнали більше десяти населених пунктів. Зокрема, під вогнем ворога були Красне Перше, Лиман Перший, Синьківка, Котлярівка, Крохмальне, Берестове, Амбарне, Строївка, Тополі, Одноробівка та Івашки.
Рятувальники звітують, пожеж, пов'язаних з ворожими обстрілами, за добу не було.
О тринадцятій сорок рятувальники виїжджали для ліквідації наслідків ворожого ракетного удару по місту Куп'янську. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. О пів на сьому ранку в результаті Д Т П між автомобілями «Део Ланос» та «Lexus ер ікс чотириста» загорівся автомобіль «Део Ланос» на площі п'ять квадратних метрів. Подія сталася за адресою місто Харків, індустріальний район, вулиця Миру, десять. В результаті постраждав водій та пасажир автомобіля «Лексус», госпіталізовані до четвертої лікарні. Рятувальники ліквідували пожежу о сьомій. О вісімнадцятій сорок п'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася на території приватного житлового маєтку за адресою місто Вовчанськ, вулиця Молодіжна. До місця події було направлено відділення служби порятунку з міста Вовчанськ та вогнеборці місцевої пожежної команди. На момент прибуття полум'ям були охоплені три господарчі споруди та дві літніх кухні. Загальна площа пожежі склала близько двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Вогнеборці врятували мешканку домоволодіння, жінку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Крім того, рятувальники запобігли поширенню полум'я на житловий будинок та ще дві надвірні забудови. О двадцять другій сорок п'ять пожежу було ліквідовано. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електродроту. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто п'ятдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну знову атакували ударними безпілотниками. Є влучання у нафтопереробний завод в Кременчуці Полтавської області. За даними ОВА, сталася пожежа. На місці працюють профільні служби. Про постраждалих інформації немає. Сили П П О вночі знищили сімнадцять із двадцяти чотирьох шахед. За даними повітряних сил Зе Ес У, пуски дронів були з південно-східного та північного напрямків. Б П Л А збивали по маршруту слідування у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Атакували також і Донецьку, Харківську, Херсонську, Сумську та Запорізьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків.
Зе Ес У наступають на двох напрямках, а росіяни намагаються повернути позиції в районі Андріївки. За даними Генштабу Зе Ес У, наші бійці продовжують просуватися південніше Бахмута та на Мелітопольському напрямку. Також Зе Ес У зупинили атаки ворога на Запорізькому напрямку поблизу звільненої Андріївки у районі Мар'їнки та Авдіївки. Латвія оголосила нову допомогу Україні. Новий міністр оборони країни-партнера повідомив, що у планах надати додаткові міномети, системи протиповітряної оборони та боєприпаси великого калібру. Допомогу Зе Ес У анонсували і у Литві. Як повідомила прес-служба Литовського міністерства оборони, пакет складатиметься з систем підриву, радарів морського спостереження та боєприпасів для протитанкового гранатомета. Окрім цього, в Литві з вересня ремонтуватимуть танки «Леопард» для України. Водночас Норвегія передасть Україні близько п'ятдесяти гусеничних транспортерів М п'ятсот сорок вісім. Німеччина також передасть новий пакет військової допомоги вартістю чотириста мільйонів євро. Зокрема, Зе Ес У отримують боєприпаси для артилерії. Все це результати зустрічі у форматі «Рамштайн».
Перспективи відновлення Харкова. Саме ця тема зібрала в Києві народних депутатів, представників закордонних держав, топ-менеджерів міжнародних та українських компаній, лідерів індустрій, айтівців, інноваторів та інвесторів на інвестиційному форумі «Харків Рестарт». Ключові теми – Харків, нові виклики, стратегія розвитку та міжнародне партнерство, ай ті-індустрія, інноваційні розробки та технології, майбутнє розвитку України, відкритість та прозорість роботи муніципалітетів, запорука стратегічного партнерства, інвестиції в Харків, виклики та можливості.
Сьогодні ми об'єднані на цьому форумі задля досягнення однієї спільної мети – перемогти нашого ворога та якнайшвидше відбудувати наше місто, наш Харків, та зробити наше місто ідеальним містом майбутнього. І я впевнений, що так це і буде. Я вдячний нашому президенту, президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському, Офісу президента на чолі з Андрієм Борисовичем Єрмаком за підтримку, за віру в наше місто, в місто Герой Харків. Я вдячний Кабінету міністрів, парламентарям, правоохоронцям, які нашим міжнародним партнерам, які підтримували і підтримують наше місто.
Дякую вам. Адже саме завдяки всім вам Харків живе, працює та розвивається, незважаючи на всі жахи війни.
Яким чином нам планувати майбутнє Харкова? Звичайно, що з боку держави, з боку президента України можу сказати, що в першу чергу це безпека наших громадян. Це те, про що ми маємо говорити, думати, враховувати, планувати. Це має бути постійним рефреном через всі наші стратегічні плани, через оперативні плани. Життя кожного українця найцінніша сьогодні наша складова. Тому від цього треба відштовхуватись. Все, що необхідно зробити далі, я впевнений, що і обласна, і місцева влада міста Харкова, мер міста, очільник зроблять для того, щоб місто розвивалося, щоб середовище в місті набувало всіх тих елементів, які зараз потребує сучасне життя. Це технології, це екологія, це, безумовно, інклюзія, якій ми зараз маємо приділяти окрему увагу. Я впевнений, що все в нас вийде. Я впевнений, що ми повернемо Харкову не те, що обличчя, яке було до війни, а набагато краще. Тому всіх вітаю з цим заходом. Треба цінувати такі елементи позитиву в нашому житті. Тож, дуже вам дякую.
Я бачила Харків, харків'ян і мешканців Харківської області у двадцять другому році. Я бачила, коли ворог хотів досягти страху, а досяг лише люті і такої стійкості, якої не бачив світ. Тому я вірю в Харків, я знаю, що все вдасться, я знаю, що Харків зможе. Я сьогодні це говорила у своїй промові. Ми рівняємося на вас, ми дивимось і захоплюємось вами, тому все вдасться, навіть немає жодного сумніву. Якщо буде військовий ризик застрахований, інвестиція прийде. Є деякі країни, які готові страхувати, до прикладу Німеччина та ж, до прикладу та ж Польща, але це уряд, так? А потрібно, щоб неурядові страхові компанії, такі як Міга, зважились, розробили програму і застрахували такі ризики. І це точно дасть результат.
Я хочу, щоб ми не чекали закінчення війни, бо нам дуже потрібно сьогодні вже працювати, нам дуже потрібно сьогодні вже відбудовувати, відновлювати, модернізовувати, будувати плани і головне будувати нове виробництво, інновації, креативні індустрії. Це головне для розвитку міста Харкова. Ми не можемо собі дозволити сидіти і чекати закінчення війни. І ми, я дуже хочу, щоб сьогодні цей форум дав імпульс розвитку міста Харкова, перезагрузки, як ми кажемо, рестарта міста.
У Харкові з'явилося ще одне місто-партнер. Харків підписав угоду про встановлення партнерських відносин з містом Кошице, це Словацька Республіка. Документ про співробітництво був підписаний онлайн в рамках інвестиційного форуму «Харків Рестарт», що сьогодні проходить у Києві.
Час від часу укріплюватись.
Мер міста Кошице Ярослав Полачек підкреслив, що партнерські відносини між містами вже є довготривалими, а цей документ, що був підписаний сьогодні, стане основою для реалізації спільних проєктів задля розвитку обох міст. Зокрема, мер Кошице вбачає перспективи співробітництва в сферах торгівлі, культури та туризму.
Я маю надію, я впевнений в тому, що це буде реалізовано, реалізовано між нашими містами, містом Харковом, містом Кошице. І я впевнений, що наше партнерство буде час від часу укріплюватись, і це дасть плоди для наших мешканців, мешканців міста Харкова і мешканців міста Кошице.
Леся Копилюк, Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Юрій Бобикін. Харків. Новини. Станом на теперішній час загальний обсяг природного газу в підземних сховищах сягнув майже п'ятнадцять мільярдів кубометрів. Отже, зазначають у Кабінеті міністрів України, план з досягнення показника прогнозного балансу природного газу у сховищах, необхідного для проходження опалювального сезону, вдалося виконати достроково.
Сьогодні вся енергетична та нафтогазова галузь активно готується до нового опалювального сезону, який буде проходити в умовах російських атак. Накопичення газу у наших сховищах із випередженням графіка – важливий внесок у забезпечення енергетичної безпеки країни.
Міністр енергетики України Герман Галущенко додав, що таких результатів вдалося досягти завдяки ефективній роботі нового менеджменту НАК «Нафтогаз України» та злагодженим діям всіх компаній газової сфери України.
Група «Нафтогаз» достроково виконала розпорядження Кабінету міністрів з підготовки до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого року. До Листопада накопичити цей об'єм для проходження опалювального сезону. При цьому компанія продовжує нарощувати видобуток і закачку газу у Пе Ес Ге. «Нафтогаз» демонструє найвищі темпи буріння за останні п'ятнадцять років. За дві тисячі двадцять третій рік група запустила в роботу п'ятдесят чотири нових свердловини, наростивши добовий видобуток по країні до п'ятдесяти двох з половиною мільйонів кубометрів газу на добу.
Між тим, із результатами стрес-тесту, ініційованого Міненерго та змодельованого міжнародною експертною групою, українська газотранспортна система та газові сховища готові успішно працювати в умовах воєнних викликів та у разі припинення транзиту російського газу. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини. Зима на порозі. Значна частина українців з острахом чекає опалювального періоду, бо розуміє, що оплатити комунальні послуги, зокрема опалення, буде складно. Тож без допомоги від держави не обійтись. Влада теж очікує, що з настанням холодів житлової субсидії потребуватиме більша кількість українців, що насамперед пов'язано з підвищенням тарифів на електроенергію. Для простоти її оформлення запровадять кілька новацій. Виплати субсидій в Україні скасовувати не будуть. Більше того, її оформлення зроблять доступнішим. Розробляється механізм спрощеного подання заяви на виплати. З грудня таку допомогу можна буде оформити в Дії в один клік. Вся необхідна інформація підтягуватиметься автоматично. Крім того, про право на отримання субсидій з початком опалювального сезону повідомлятимуть у додатку «Дія» та в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду.
Якщо людині, враховуючи її доходи та витрати на оплату комунальних послуг, належить допомога, у Дії та на порталі Пе Еф У з'явиться відповідне повідомлення.
Більшості одержувачів допомогу на наступний період призначають автоматично.
Сім'ям, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують п'ятнадцять відсотків доходу, держава виплачує житлову субсидію. У неопалювальний період розмір допомоги становить від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень на місяць, а в опалювальний сезон – від тисячі чотирьохсот до тисячі шістсот гривень.
Але у деяких випадках потрібно подавати повторну заяву на її отримання, щоб не втратити допомогу на оплату комуналки.
У домогосподарстві проживають В П О. Члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання та сплачують за комуналку. У домогосподарстві проживає менше осіб, ніж зареєстровано. Домогосподарство звертається за призначенням житлової субсидії на купівлю зрідженого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива.
Також цього року, зазначають у пенсійному фонді, розмір виплат зросте через підвищення тарифів на світло. Яна Біляєва, Олександр Варов, Харків новини.
Все більше українців повертаються після евакуації за кордону до України. Деякі батьки хочуть, щоб діти отримували освіту в рідній країні, тож приїхали до першого вересня. Дехто навіть попри війну прийняв рішення розпочати життя з нуля в нових реаліях, але на батьківщині. Більшість цих людей без роботи і не мають засобів до існування. Тож уряд держави постановив, що українці, які повертатимуться за кордону, матимуть право на допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб. Про це заявила віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук в ефірі телемарафону. Однак, за її словами, допомогу призначатимуть не одразу, а через п'ятнадцять-тридцять днів. Ми проводили нараду дванадцятого вересня і, власне, готуємо зміни до постанови сімсот дев'ять, які будуть передбачати термін, після якого людям можуть відновити виплати. Зараз це питання обговорюється, але відразу скажу, ми обговорюємо питання п'ятнадцять-тридцять днів. Це той термін, після якого людям відновлять виплати, якщо людина повернулася жити. А також ми маємо ще один напрямок. До прикладу, людина приїхала з Маріуполя відразу у дві тисячі двадцять другому році у Європу і проживала там, хоче повернутися, і таким людям також будуть нараховувати виплати. Українська влада хоче, підкреслила Верещук, щоб люди повертались і знали, що можуть в Україні розраховувати на допомогу від держави. Зміни до постанови планують ухвалити до кінця вересня. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини. Незабаром у закладах професійної освіти повинне відбутися поповнення. Здобувати новий фах прийдуть герої фронту та ті, хто отримав інвалідність під час війни. Як повідомив постійний представник Кабінету міністрів у Верховній Раді Тарас Мельничук, проект вже стартував.
Відповідну пропозицію внесли Міністерство економіки та Державний центр зайнятості. Тестова реалізація проєкту буде відбуватися впродовж двох років. Погоджено пропозицію Міністерства економіки Державного центру зайнятості стосовно реалізації протягом двох років експериментального проєкту з організації професійного навчання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни в закладах професійної, професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Мельничук також зазначив, що організувати втілення проекту повинні регіональні центри зайнятості та їх філії. Наразі діє програма уряду щодо перекваліфікації ветеранів. Це триста освітніх програм підвищення кваліфікації за дев'яносто п'яти робітничими професіями. Від початку року можливістю перенавчатися вже скористалися вісімнадцять тисяч людей. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.
Вона не проїзна, виключення для багатотонної техніки, що її відновлює. Радує те, що це тимчасова необхідність. На ремонт стала вулиця Олега Громадського, що у Слобідському районі. Підготовчі роботи шляховики закінчили, тож час стелити новенький асфальтобетон.
На даний час проводиться ремонт вулиці Олега Громадського на ділянці від вулиці Таборної до вулиці Молочної. Дана ділянка була дуже в жахливому стані, бо близько знаходиться кінний ринок і багато вантажівок їздить сюди. На даній ділянці дороги було зроблено фрезерування в необхідних містах та вложені виравнюючі шари асфальтобетону. Протяжність даної ремонтуємої ділянки близько чотирьохсот п'ятдесяти метрів, буде вложено більше чотирьох тисяч квадратних метрів асфальтобетону. Також наше підприємство проводить ремонтні роботи на тротуарах по вулиці Архітектора Альошина, вулиці Волонтерській та вулиці Петра Григоренка. І також проводимо роботи з ремонту внутріквартальних доріг по вулиці Косарєва та Івана Каркача та на інших вулицях нашого міста. Роботи вистачає, так що робимо так, щоб наші тротуари та дороги були в гарному стані.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків новини.